Це коротке відео для того, щоб показати, як працюють побутові дозиметри Терра-П плюс, Терра-П і екотестер Greentest Eco шість виробництва Гонконг. Ну, ці прилади всі знають. Терра-П плюс, Терра-П, побутові прилади українського виробництва досить таки хороші. Купляла у нас Фукусіма їх, японці, використовуються в Чорнобиль-турі. Greentest Eco шість також це екотестер, в ньому є додаткова функція вимірювання нітратів, жорсткості води, от, і дозиметр-радіометр. А, значить, виробництво Гонконг, гарантія офіційна в Україні дванадцять місяців. Правда, є на ринку і неофіційні прилади, наскільки я розумію. Ну, в принципі, ми е, тестуємо прилад, який е, з сервісом на Greentest. Значить, е, після вімкнення бачимо, е, прилади почали збирати дані. От Терра-П плюс вийшла на показник нуль десять на даний момент. В приміщенні насправді тут нуль десять, нуль одинадцять, так приблизно і є. Терра-П приблизно починає також підбиратись до цього показника. Greentest Eco шість я найпізніше включив, якщо ви замітили, десь на секунд п'ятнадцять-двадцять, тому в нього показники поки е, зараз ще тільки, ну, збираються, збира-, збирає прилад показники. Можемо поближче їх один до одного поставити, хоча це ніякої ролі не грає. От. Ну, оскільки радіація визначається по теорії ймовірності, підсчитується кількість імпульсів і їх енергетика, і береться середнє значення за період часу, то, в принципі, показники можуть плавати і відхилятись в межах похибки. Похибка у дозиметрів нормальна, це плюс, ну, в побутових плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, плюс-мінус двадцять відсотків. Тобто показники можуть плавати на три-чотири одиниці плюс-мінус. Як бачимо, всі прилади вийшли приблизно в одинак-, на одинакові показники.